Знайди значення виразу. Будемо зараз виконувати дії з мішаними числами. вісімнадцять цілих сімнадцять двадцять третіх мінус чотири цілих шістнадцять двадцять третіх і додати десять цілих п'ять двадцять третіх. Знаменники однакові, то спочатку можемо по черзі виконати дію віднімання, тоді додавання. вісімнадцять мінус чотири – чотирнадцять цілих. сімнадцять двадцять третіх мінус шістнадцять двадцять третіх – одна двадцять третя. А тепер треба додати десять цілих п'ять двадцять третіх. І отримаємо чотирнадцять додати десять – двадцять чотири цілих, одна двадцять третя та п'ять двадцять третіх, шість двадцять третіх. Наступний приклад. двадцять три цілих тридцять чотири тридцять сьомих мінус сімнадцять цілих дванадцять тридцять сьомих мінус п'ять цілих двадцять дві тридцять сьомих. Увага! Давайте отак трішки отак подивимося на це завдання. Отак подивимося. І сімнадцять ми віднімаємо, і п'ять. І дванадцять тридцять сьомих, і двадцять дві тридцять сьомих. То разом ми віднімаємо тридцять чотири тридцять сьомих. То краще буде зробити так. Запишемо так. двадцять три цілих тридцять чотири тридцять сьомих відняти і те, і те. І сімнадцять цілих дванадцять тридцять сьомих. Віднімаємо ми оце разом, а разом це сума. І п'ять цілих віднімаємо двадцять дві тридцять сьомих. Ви зараз побачите чому. Тоді від двадцяти трьох цілих тридцяти чотирьох тридцять сьомих ми віднімаємо сімнадцять додати п'ять. двадцять дві цілих. дванадцять додати двадцять дві. тридцять чотири тридцять сьомих. Дорівнює одному. двадцять три мінус двадцять два – один, тридцять чотири тридцять сьомих мінус тридцять чотири тридцять сьомих – нуль. Дуже легко.